Меня зовут Ольга Ляховська, мені 20 лет, я з міста Умані, но учусь сейчас в Національному авиационном університеті специальность международная інформації. Синку принеси синьку, принеси синьку Васильку. Сів шпак на шпакін заспівав шпак пірню. Ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. Став на горіх, упав на поріг, стоїть піп на копіп паком. Десять секунд. Купля сунью и двадцать семь мотодоров сватались к ней в новолуние, но отвечала цыглотка, смелше мужчины, я не знаю, но я цыганка и смертью.